Мені попалося відео в Тіктоці. Найпопулярніший паперовий літак, схожий на кажана. Там багато було коментарів про те, що він не маше крилами і зовсім не літає. З вами Артем Куб, і я це перевірю. А що вийде, дивіться до кінця. Для цього беремо папір А4, складаємо його навпіл, потім треба розкласти і кожну з цих країв скласти ще навпіл. Так, і ось так от. Далі увага! Складаємо таким чином, що ці края можна було загнути рівно по діагоналі від одного кута до іншого. Перевертаємо і те ж саме робимо і з цієї сторони. Тепер цей край складаємо поверх. Ось так. І те ж саме робимо з іншої сторони. Ось так от. Вот такий прикольний літак. <laughs> Та жартую, це ще не все. А тепер розкладаємо його і цей кінець від сюди ось сюди. Тепер самий складний момент. Цей кут повинен співпадати з цим. Інакше літак не буде літати. І ніс літака піднімаємо догори, щоб він тримав наші крила міцно. Перевертаємо літак і загинаємо ніс сюди. Одразу навпіл, і літак майже готовий. Тут я трохи вирішив ще прикрасити літак та підрізати крила, щоб він був схожий, ну, точно на кажана. А вже ж можна не обрізати і залишити в цьому вигляді. І не забуваємо позагинати самі крила, одне і друге. Якщо важко, попросіть своїх батьків. Вони розберуться, я точно знаю. Ну що, скоріш випробувати. Таких літаків я зробив два. Один помаранчевий, а другий рожевий. Перший полетів в мене рожевий. Тепер помаранчевий, і він також камінням до землі. Так, спокійно, це тільки початок. Ще спроба набагато вже краще. Дивись!
Висновок. Треба вірно його запускати. Ми робили багато спроб, і ці кадри самі найуспішніші.
Ага, видела.
А як на вашу думку, з них краще літає? Пишіть у коментарях. Дуже важко було засняти сам політ на камеру. І дуже багато ідеальних польотів, на жаль, залишились за кадром. Ці емоції вам не передати. Коли він летить і маше, неначе крилами, як справжній кажан. Не забувай зробити підписку, і я буду більше знімати для тебе відео. Пока-пока! З вами був Артем Куб.